Ford Puma вже п'ять років на ринку, але тільки зараз пережила чи пережив таке масштабне оновлення. Хоча особисто для мене важливіше те, що це найпотужніша Puma з тих, які я будь-коли тестував. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні перевіримо, як гарно стрибає ось ця кішка. Після зникнення з лінійки Форда Фієсти, на базі якої і побудовано ось цей кросовер, Puma стала європейським бестселером Форда. У дві тисячі двадцять третьому році стала автомобілем номер один у Британії з точки зору продажів і посіла восьме місце в загальноєвропейському рейтингу найпопулярніших машин. Продажі і далі ростуть, все завдяки ось цьому оновленню. Якщо зайти в додаток «Авторія», то в розділі «Нові авто» застосунок вже знаходить дев'ятнадцять пропозицій на ось таку оновлену Пуму від офіційних дилерів. Ну, зовнішніх змін насправді не дуже багато. І найлегше оновлену Пуму впізнати все-таки за оптикою, а точніше за денними ходовими вогнями. Раніше вони були у вигляді великої літери G, яка заходила аж сюди, закручуючись всередину. Тепер ця літера G стала меншою, вона закінчується ось тут, і хвостик утворює три таких смужки, які добре видно і які при тому ж і є вказівниками поворотів. Після оновлення з'явився і ось цей новий колір, який називається Cactus Grey. Він на сонці такий сірий, а коли ось так хмарно, він зеленуватий. Ну все-таки ж кактус повинен бути трошки зеленуватим. Комплектації три Titanium, S T-Line та S T-Line X. І навіть для нашої топової комплектації ось цей панорамний дах – це опція за сорок шість тисяч гривень. Дві топових комплектації взувають у вісімнадцятидюймові диски, базові у сімнадцятидюймові. І знову ж таки дві топових комплектації мають проекційні лампи в корпусах дзеркал, які на підлозі на землі висвітлюють логотип Puma, який в цій машині скрізь. Одні з головних змін, звичайно, приховані під капотом. От як я люблю фордівську цю систему, така зручна клавіша жовтого кольору, не промахнешся.
Так. Тому що Puma тепер пропонується виключно у вигляді м'якого гібрида, який побудовано на основі однолітрового трициліндрового турбобензиновика. Причому у простіших версій Titanium та S T-Line потужність системи становить сто двадцять п'ять кінських сил, але в нас найсильніша версія – це S T-Line X на сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Гібрид насправді простий, потужніший стартер-генератор з'єднано з мотором через ремінь, і він додає моменту під час старту. Таким чином нічого суперскладного, але гібрид. При цьому усі три версії оснащено автоматизованою коробкою передач на сім швидкостей. Коли відкриваєш багажник, а у двох верхніх комплектацій він з електроприводом і сенсором, то на перший погляд здається, що він ну реально невеличкий. Але потім розумієш, наскільки сильно ти помилявся, тому що можна ось так підняти підлогу і побачити, що там є ще додаткових вісімдесят літрів. Ford називається Megabox.
Щоправда, в цій ніші розташовано докатку, яка з'їдає кілька десятків літрів, але все одно лишається чимало додаткового простору, наприклад, для сумки із набором автомобіліста.
Тому разом об'єм дійсно непоганий. Настільки непоганий, що є найкращим в цьому класі. Ford декларує чотириста п'ятдесят шість літрів, і це значно більше, ніж, наприклад, у того ж Opel Mokka, який вміщує триста п'ятдесят, чотириста двадцять два літри у Nissan Juke і чотириста тридцять два літри у Peugeot дві тисячі вісім. Так що ця цифра значно більша. І якщо зовні зміни чисто косметичні, то в салоні вони вже по-справжньому серйозні, тому що абсолютно новий інтер'єр. Нічого спільного з тим, що було раніше. До речі, цікаво, дивіться, після оновлення важіль керування склопідйомниками переїхав з правого боку ліворуч. І це одне з оновлень, до яких доведеться звикати, так само, як, наприклад, до ось цього керма. Воно виглядає стильно, зрізане зверху, знизу, але, як на мене, трохи завелике. Нагадує, а може навіть таке саме, як було у суперкара Ford джі ті. Щоправда, кажуть, що ця концепція зараз є навіть у новому транзиті, але я її ще не бачив. З іншого боку, воно мені не заважає швидко обертати кермо. Більше того, те, що воно зрізано, воно в тебе не випирає згори над панеллю приладів. Спиць у нього тепер тільки дві, ну непогано, особливо коли звикаєш. Інші речі, на які варто зробити акцент, це те, що усі три комплектації Пуми тепер мають два ось таких великих екрани. Я бачу, що навіть в бі-сувах це вже стає традицією, і таке багате оснащення реально круто. Але от що я хочу підкреслити і похвалити у Форда, це те, що, наприклад, панель приладів, ну, реально дуже продумана.
Продумано в тому сенсі, що от мені не подобається на сучасних ось цих цифрових панелях приладів, коли дуже багато дрібних цифр і ти губишся в тій кількості інформації, яку ти бачиш на панелі приладів. Тут же все дуже класно акцентовано. В тебе ліворуч тахометр, де дублюються оберти у вигляді цифр, праворуч спідометр. Тобто все гармонійно, все грамотно. Зрозуміло, можна змінювати колір, тобто фон змінюється між бронзовим, зеленим і ось таким насиченим блакитним. Графіка у Форда традиційно сильна, все стильно. Причому ці екрани дійсно великі, тому що
Перед водієм дванадцять і три дюймова цифрова панель приладів.
а екран мультимедійки на дванадцять дюймів. Це мультимедійка нової генерації Sync чотири, доволі просунута, традиційно для Форда багато розмовляє, мається на увазі, що постійно тобі якимись звуковими сигналами щось нагадує. І сигнали ці унікальні фордівські, і більше таких звуків ти не почуєш в жодній машині. Навіть коли я чую на паркінгу, хтось відкрив двері, і це характерне тин-тин-тин, я вже по звуку розумію, що це Форд. Якщо ми далі пройдемось по керму, оце вже момент, який не дуже подобається, це те, що немає пелюсток перемикання передач. Більше того, а на важелі немає ручного режиму вибору передач, тому що максимум, на що ти можеш розраховувати, це режим спорт, який ти постійно вмикаєш, коли вперше сідаєш, я так до кінця тягнеш, сподіваючись, що це драйв, ні, ти перестрибуєш у спорт. Теж речі, які потребують звикання, але те, що не потребує звикання, це реально багата комплектація. В нашій топовій версії встановлено аудіосистему Bang енд Olufsen. І оцей саундбар, головна верхня колонка, подивіться, як класно розташована над панеллю приладів, і вона ніби повторює її форму. Одразу ти її не бачиш, ну тільки розпізнаєш, що це, по-перше, тканинкою все затягнуто, а по-друге, є значок бі енд о, який гарантує вам класний звук. Важливий момент є в тому, що всі комплектації Puma вже мають не тільки датчики паркування спереду, ззаду, але й камеру заднього огляду. Але важливий нюанс в тому, що наша топова комплектація S T-Line X має камеру кругового огляду на триста шістдесят градусів. І дуже важливий момент, який мені сподобався, не часто таке зустрінеш, це те, що кут огляду камери, яка має систему попередження про боковий рух, ну реально дуже широкий. Таке враження, що вона на п'ятдесят метрів в бік бачить, і коли там рухається машина, в тебе жодного шансу немає її не помітити. Ти дуже чітко бачиш, яка відстань. І я скажу, що це, мабуть, одна з найзручніших і найбезпечніших камер, які я бачив останнім часом. Інший важливий нюанс – це те, що Puma нарешті отримала бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Крісла традиційно для Ford дуже зручні, причому вони мають ось цю червону стрічку вже в усіх трьох комплектаціях, але тільки в вищих виконаннях матеріали трошки дорожчі.
Натомість є така корисна річ, яку ти оціниш особливо в далеких подорожах, це підтримка попереку. Ну, зрозуміло, що B-клас не може похвалитися якимось колосальним запасом місця на задньому ряду. Це крісло відрегульовано під мене. З іншого боку, я майже не впираюся в спинки на задньому ряду. Є дванадцятивольтна розетка і дві ю ес бі-шки Type-C. При цьому класні матеріали. Середина крісла, вона декорована замшею, а боковини зі штучної шкіри. При цьому на стелі у нас панорамний дах, який складається з двох секцій, і кожна з секцій має власну шторку, аби закритися від сонця. Тільки-но ти сідаєш в пуму, тільки-но ти її заводиш, одразу розумієш, що тембр трициліндрового мотора, він не схожий на нявчання, він схожий на гарчання. Ну, може, не пуми, але доволі такого злого кота. І ця злість проявляється в тому числі і в характері, тому що з однолітрового мотора завдяки гібридній системі займають сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Для цього класу це реально багато, тому що от я перебрав всіх конкурентів, сто п'ятдесят п'ять сил в цьому сегменті є тільки у Renault Captur. Але Captur не має такого азартного шасі, як у Puma, і я вважаю, що це робить Puma майже найспортивнішим представником свого сегменту і найцікавішим з точки зору керування. сто п'ятдесят п'ять сил вистачає йому, аби він набирав сотню за вісім цілих сім десятих секунди. Це декларує таку цифру виробник, але насправді вона реальна, бо наші заміри навіть показали кращі результати вісім цілих шість десятих. Тобто він охоче стрибає вперед і майже на секунду швидше, ніж, а, слабша сто двадцять п'ятисильна версія, яка набирає сотню за дев'ять цілих шість десятих секунди. Але насправді я не дуже відчуваю допомоги гібридного приводу, хоча в цифрах виглядає непогано, тому що стартер-генератор, який під'єднано до двигуна через ремінь, видає п'ятнадцять кінських сил і до п'ятдесяти ньютон-метрів обертального моменту. Відповідно, це доволі суттєва допомога. І, мабуть, те, що я не відчуваю, це якраз є ось ці тонкі класні налаштування, тому що вони дуже гарно нівелюють ось цю турбояму. Ну, тому що ви ж розумієте, що маленькі мотори, вони їдуть в основному на моменті від турбіни, турбіна надуває, тому що об'єму немає, турбіна надуває і машинка їде. Тому як не крути, а ось ця турбояма повинна бути, її тут немає, відповідно, допомагає гібрид. Виробник каже, що гібрид дозволяє на двадцять відсотків покращити динаміку і на десять відсотків покращити економічність. Ймовірно, так і є.
Причому навіть в звичайному режимі з динамікою все окей. А режимів, я нагадаю, у Puma чотири. Нормальний, еко, спорт та слизько. Раніше колись у Puma навіть було, пам'ятаю, бездоріжжя. Зараз цей пункт зник і є тільки слизько, який зменшує кількість тяги на колесах під час стартів на слизькому. Але якщо увімкнути спорт, як вона зараз, хоча насправді можна перейти просто трансмісією в спорт, тому що в трансмісії є окремий режим S після драйв, але при цьому немає ручного режиму вибору передач. Так ось в спорті Puma так нормально показує зубки. Ще не кусається, але емоцій вже вистачає, тому що одразу загострюються реакції педалі газу. Трансмісія не поспішає перемикатися на вищу передачу, довше тримається на високих обертах, можна закручувати аж туди до червоної зони. Цей моторчик так цікаво, темпераментно звучить, ось ця трициліндрова концепція, вона по-своєму прикольна. І причому вона дуже любить високі оберти і спокійно на них почувається, хоча, відверто скажу, сенсу крутити мотор особливого немає. Тобто в режимі спорт мені інколи їздити подобається менше, ніж в нормальному режимі. Тому що весь кайф в тому, що весь момент оцих сто дев'яносто ньютон-метрів від мотора і п'ятдесят додаткових від стартер-генератора, вони всі внизу і немає особливої потреби туди його крутити до червоної зони. Знову ж таки, я обожнюю фордівських інженерів, які налаштовують керованість автомобіля, тому що Puma їде ну, дуже близько до бездоганного. Ти відчуваєш це в кожному повороті. Кермо доволі остре, від упору до упору робить два з половиною оберти, але питання не в тому, що рейка доволі коротка, питання в тому, як ти відчуваєш пальцями цю машину в повороті. Зараз паралельно з Fordом у мене Audi ес п'ять, який ми розіграємо від наших волонтерів. Я скажу, що віражі Audi мені подобаються менше, ніж Ford Puma. Там триста шістдесят сил, а тут значно-значно менше. Але шасі, шасі божественне. Тобто ти залітаєш у віраж, по слизькому заїжджаєш, відчуваєш, що машину потрохи починає зносити, але ти все бачиш ніби відкриту книжку. Бачиш через кінчики пальців. Відчуваєш через кінчики пальців. Хоча до шасі є певні питання. Не забувайте, що ззаду в нас встановлено балку. Це не якась там багатоважільна, <laughs> це, це балка, але як налаштована. При цьому так, у нас зараз зимові шини не найкращі з точки зору зчеплення, і погодні умови не дуже підходять для того, щоб ганяти. Але кайфу вистачає. При цьому машина не стала завдяки гібридній системі значно важчою. Тобто вона поважчала буквально на вісімдесят кіло, але все одно тисяча триста п'ятдесят кілограмів ти в кожному віражі відчуваєш, що машина легенька і ти не борешся з законами фізики. А завдяки ось цьому класно налаштованому шасі, яке закручує тебе всередину віража, ти отримуєш задоволення в кожному повороті. Кайф? Кайф.
Знову ж таки, не забувайте, що Puma – один з найуспішніших автомобілів в чемпіонаті світу з раллі. І, знаєте, так буває, що в слизькому віражі тебе підмиває смикнути важіль і проїхати боком поворот. І зізнаюся, я не зміг утриматися від цієї спокуси проїхати віраж саме так. Звичайно, не раллі, але кайфу вистачає. Хоча, насправді, до Puma є питання. Ну, дивіться, по-перше, ззаду у нас встановлені барабанні гальма. Тобто, здавалося, сто п'ятдесят п'ять сил. Один з найпотужніших в класі автомобілів. Чому ззаду барабанні гальма? Я так прикинув, я розумію, що за рахунок гібридної системи машина дуже гарно уповільнюється, тобто, відповідно, навантаження на задні гальма не таке вже велике, і виробник вирішив, що окей, вистачить і барабанних гальм. Але це тільки моя теорія. Знову ж таки, Puma, незважаючи на свою мімішну зовнішність і що на неї дуже задивляються жінки, їх може відштовхнути той момент, що Puma здається зажорсткуватою. Окей, може це питання вісімнадцятидюймових легкосплавних дисків, і на менших колесах вона почуватиметься комфортною, хоча суб'єктивно мені здається, що раніше Puma була жорсткішою. Мабуть, це пов'язано з тим, що машина стала важчою, додалося ось цих вісімдесят-сто кілограмів ваги, які сильніше тиснуть на підвіску, і машина поїхала трошки м'якше. І з іншого боку, Puma – це такий міський кросовер, кліренс сто шістдесят п'ять міліметрів, це так, як у деяких сучасних легковиків, тому особливо на бездоріжжя і не полізеш, тим паче, що привод виключно передній, і вже немає навіть позашляхового режиму. Ну і зрозуміло, що гібрид дозволяє Puma економити ще краще, хоча, наскільки я пам'ятаю, навіть без гібридного приводу сто двадцятип'ятисильна Puma раніше була мегаекономічною. Тобто там вона вкладалася в цифри, які зробили би честь навіть дизельному мотору. А я подивився на цифри зараз, вони майже не змінилися. І я розумію, що багато в чому гібрид – це не тільки питання економії, це питання статусу і це питання кращої тяги на низах. Причому гібрид вміє вимикати мотор повністю на міських режимах їзди до двадцяти п'яти кілометрів на годину, і це також бонус. Реальну ж економічність можна вирахувати, якщо прикинути, що сорокадволітрового баку вистачає приблизно на сімсот п'ятдесят кілометрів шляху. Але з моїм стилем їзди, який намагається кайфувати від спортивних налаштувань Пуми, у мене виходить забагато – сім, ну інколи навіть вісім літрів.
Так, насправді, Puma не дуже дешева, а це тому, що обладнання, мабуть, найбільше в класі, хоча з іншого боку вона все одно не дотягує до дуже дорогих Toyota Yaris Cross чи Mazda сі ікс тридцять. Цінник на Puma розпочинається з позначки один мільйон дев'яносто шість тисяч гривень, а наша топова комплектація ес ті Line X дорожче ще на двісті сорок тисяч гривень. Це приблизно той самий діапазон, що і у Peugeot дві тисячі вісім. Є, звичайно, дешевші конкуренти, Шкода Kamiq або ж Nissan Juke, але при цьому вони значно слабші. Єдиний конкурент, якого можна порівнювати за енергозброєнням, це, мабуть, Renault Captur. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.